Бульдозер гусеничний Dressta T D п'ятнадцять M L G P Series два дві тисячі двадцять другого року випуску. Призначення. Коли справа доходить до точності та контролю, новий Т Д п'ятнадцять М просто неперевершений. Чудова потужність, відмінна керованість і стабільність відрізняє цей бульдозер. Також він, на відміну від своїх попередників, має і чудову, безпечну, тиху та дуже зручну кабіну з простими елементами управління. Бульдозер гусеничний Dressta T D п'ятнадцять M L G P Series два призначений для проведення землерийних робіт на великих і середніх будівельних майданчиках. Окрім цього, даний бульдозер може переробляти різні ґрунти, сипучі і дроблені матеріали. До основних робіт, які може виконувати бульдозер, відносяться переміщення матеріалу на близькій відстані, очищення і вирівнювання території, риття котлованів, складування та розподілення матеріалу, а також інші роботи з використанням відвалу. Бульдозер легкий у керуванні і обслуговуванні. Відвал пристосований для виконання різнорідних землерийних робіт. Технічний опис. Бульдозер гусеничний Dressta T D п'ятнадцять M L G P Series два – це машина, у якій забезпечується перемикання передач під час руху під навантаженням, а всі переміщення робочого устаткування здійснюються за допомогою гідроприводів. Основні складові частини бульдозеру: шасі бульдозера, надбудова шасі, система привода, двигун, трансмісія, гідравлічна система приводів, робоче устаткування, робоча гідросистема, габарити машини, висота три тисячі шістсот двадцять міліметрів, довжина п'ять тисяч п'ятсот двадцять міліметрів, ширина три тисячі вісімсот шістдесят міліметрів. Перед початком роботи. Перше. Слід здійснити візуальну перевірку машини. Перевірити обладнання на предмет пошкоджень, радіатор на предмет пошкоджень, ознак витоку і рівня охолоджуючої рідини і стану захисної решітки. Гідравлічні компоненти на предмет пошкоджень або витоку, огляд гусеничної системи, передні напрямні, верхні роли, опорні катки, ланцюгові колеса, рами гусениць, пластини гусениць на наявність тріщин, надмірного зносу, незакріплених компонентів і витоків, огляд моторного відсіку на предмет можливого витоку палива, масла і охолоджуючої рідини, здійснити перевірку стану електроприводів та освітлення. Друге. Заправка паливного баку дизельним паливом.
Ємність паливного баку п'ятсот літрів. Третє. Змащення робочого устаткування бульдозера. Четверте. Перевірити з'єднання вихлопної системи двигуна та загальний стан двигуна. П'яте. Перевірити рівень охолоджуючої рідини. Шосте. Перевірити стан вентилятора. Сьоме. Перевірити рівень моторного масла. Восьме. Злити осад із сепаратора паливного фільтра. Дев'яте. Перевірити рівень масла в гідравлічній системі. Десяте. Очистити вікна, фари і панель для приладів. Одинадцяте. Перевірити екран багатофункціонального дисплею. Дванадцяте. Запустити машину. Тринадцяте. Почати роботу.